Так, ось він наш магнітик маленький такий. Буду пробувати ось такий кавунчик. Там скинулася щука, під кущами стоїть. З того, що ми знайшли. Всім привіт!
Добрий день, друзі. Продовжуємо наш випуск. Сьогодні виїхали на дуже коротеньку сесію, буквально година, максимум там півтори. Ось, попробуємо твічинг. Подивилися одного ютубера, не пам'ятаємо, Черкаси чи Чернігов, звати Діма. Він розказав, що як правильно твічити, <laughs> показав майстер-класи твічення. От, і будемо пробувати сьогодні повживати його методи.
Зараз третя година дня, 23 жовтня, повний штіль, нікого немає, будемо зараз пробувати.
За нашими спинами бачите табличку ось. Зараз ми про неї вам розкажемо. Продовжуємо рубрику по документам, по всяким табличкам, таких знаках по риболовлі в Чеській Республіці. Бачите табличку? Тут написано назва водойма, на якій ми будемо ловити, число, під яким номером йдеться водойма. Кожна водойма, озеро, там, частина річки має свій порядковий номер, ось таке число. Ну, не таке, вони всі різні. Але кожна ділянка чи частина річки, чи озера має такий от порядковий номер. Ось, що тут? А, і ще на цих табличках пишуть, яка вона є. Пстругова водойма чи мімопстругова водойма. Тобто люди, які мають дозвіл на лов риби в мімопстругових, можуть ловити рибу тільки в мімостругових озерах чи річках. Люди, які мають дозвіл на вилов риби Пстругових, це як форелеві види риб можуть бути, а можуть бути якісь лососєві, то вони мають ловити рибу тільки в водоймах пстругових, такого пстругового характеру. Ось. Тобто ми маємо по ловити мимо пстругових, значить, ми ловимо рибу тільки в мимостругових водоймах. Але якщо ми зловимо якогось лосося чи, я не знаю, форель, ми теж її можемо забрати, бо ми, ну, якби ловимо в водойомах, в яких нам можна ловити. А люди, які мають просто пстругові дозвіла, то вони не можуть тут ловити рибу, їм заборонено. Тобто вони мають ловити тільки на пстругових водойомах. Ось. Ну, в принципі, ось така коротка інформація по даним. І так, колеги, сьогодні почнемо з твічинга. Надивились ми Ютуба, українські пацани нам показали мастер-клас, як треба правильно твічити. Там, я не знаю, мастера спорту по твічингу. Зараз будемо вживати їхні методи і побачимо, може, ця щука буде вже випригувати навіть на берег сьогодні. Ось. Так що починаємо, пробуємо. Зачинаю з такої моделі. Не буду казати, як вона називається, щоб не порушувати авторські права каналу. Ось. І дивимося, що з цього вийде.
Я також буду сьогодні пробувати воблери. Буду пробувати ось такий кавунчик. Ну що, і так, погнали кидати. Так, прийшов я на іншу локацію разом з менеджером. Та нічого не взяла. Та чого там кидати? 10 забросів, не взяло, переходь. Міняй місце, так. Да.
Так, воблери не бере, значить, будемо пробувати на силікон.
Мене знімай. Так, друзі, спробували всі методи твічингу, які ми подивились, нам показали. Пацани дубасять в Україні рибу по 10, по 15 одиниць. А ми нічого не можемо відійти від нуля. Так що я не знаю навіть. Будемо зараз пробувати на силіконові приманки. Дивимося далі. Можливо, щось зміниться. Змінюємо тактику. Твічинг не працює. Зараз спробую ось таку манду. Можливо, щось на неї поведеться. Дивимося.
Ну що, змінили ми місто. Буду пробувати я ось на таку біленьку рибку. Маленьку. Може, щось візьме, зараз попробуємо. Тут мілко. Треба використовувати менший груз. Так, поміняв я місцевість. Перейшов трошки далі від ями. Попробуємо, може, тут щось буде. Так, я поміняв локацію. Тільки що йшов. Там скинулася щука, під кущами стоїть, злякалась, втекла. Тільки що йду сюди, тут така крупна щука стоїть на мілині. Така пф, погнала. Бачите, ось може побачити волны. Це від неї волны пішли такі крупні. А зараз я хочу кинути туди, десь туди приблизно, і попробувати маленьку щучку зацепити, бо я думаю, що там стоїть. Бо скільки не кидав туди, завжди там якась маленька щучка брала. Зараз побачимо. Може, буде.
Підводимо висновки нашої сьогоднішньої короткої сесії. Нічого не зловили. Стоїть десь, не хоче брати зараза.
Щука неактивна, судак неактивний. Можливо, ми щось неправильно робимо, чи не так робимо. Пишіть, підскажіть. Ось, і будемо повживати якісь нові методи для цієї риболовлі. Спробували твічинг, пробували різні воблери. Так, і вже подивились майстер-клас по твічингу від українських пацанів. Також вживали 0. Пробували джигувати. Також змінювали вагу приманок, більші розмір ставили, менші, також 0. Спробували також мандулу різних кольорів, також 0. Уже ми десь четверту чи п'яту, мабуть.
Четверту.
Да, риболовлю виїжджаємо на хижака, але від нуля ми не можемо ніяк відійти. Ви запитаєте, чому ми не повживаємо лодки на водойомах, на яких ми риболовимо. Скажу вам так, що на 70% водойм заборонено риболовлю з лодки. Можна тільки на річках повживати і на дуже-дуже величезних водоймах, де там плавають великі кораблі і так далі. А в 70% таких водоймів, які ми зараз рибачимо в окрузі, де ми проживаємо, то заборонено ловити з лодки. Через те ходимо по березі, якби повживаємо берегову риболовлю. Ось. І намагаємося зловити з берега. Але також поки що маємо 0. То що можемо сказати, що спробували всі методи, всі приманки 0. Думаємо, що хижак не активний, тому що температура повітря 20 градусів тепла, 22 градуси тепла, тобто ще дуже тепло і хижак ще мало активний. Ну, думаємо, що це так.
Купили ми ще магніт, щоб діставати приманки, які люди зацепили на дні. Зараз пару раз кинемо, покажемо вам, як це працює, покажемо магніта. Якщо вам це сподобається, то ми можемо зняти і окреме відео з цим. Поїздити по різним водойомам і покидати магніт.
Заявлена вага, яку він максимально може витримати, це 100 кг. Зараз провіримо.
Ну так, да, попробуємо, може якогось гачка, щось з нас знімемо.
Ми раніше питались, ви вже бачили, показували вам на відео декілька вертушок, кормушки, вони спадли туди в воду. Ось, і ми зараз спробуємо їх дістати. Ну, буквально 5 разів кинемо.
Ну, погнали. Так, ось він наш магнітик маленький такий. Вірьовочка примотана. Зараз попробуємо щось дістати.
Так, розмотуємо його потихеньку. Вірьовочка в нас не маленька, метрів 15-20 може.
Ні, десь 10.
Намотав на руку собі, щоб не впало. Запускаємо. Дивимося, може, щось і виймемо. Пробуємо.
Ну, зараза може зараз тільки витечеш.
Так, поки що нічого немає. Пробуємо далі. О, цей заброс уже трошки далі. Бачите, аж куди добив? Там, де вертушка впала. Зараз глянемо. Може, щось дістанемо. І так.
Ноль.
Ноль. Нічого немає. Ну, пробуємо далі. Так, знову нічого немає, перекидаємо. А це може ще місце таке погане, що тут нічого немає.
Ні, вона ж куди вона впала? Тримай.
Ноль. Якщо щось буде, то ми обов'язково включимось. Так, нічого не зловили, йдемо далі. Спробуємо. О, наша бутилка. Якщо що, ми її приберемо. Ми не мусоримо.
Вставай тут.
Чик. Тепер треба зловити. Ох, який заброс! Дальній. Тут уже може щось бути. О, є! Кришка від пива. Столітня. Але хоч щось. Так.
Просто побачив, чи він працює, чи не працює.
Да. Ну, ж, красиво. Що, бачите? Їздить, слідить за нами якийсь чудик. Ну-ка, попробуємо теж. Ну, дно кам'янисте.
М?
Кам'янисте дно.
Але вода не настільки холодна ще. Оп! Єсть!
Вже не достав. <laughs> Давай
Єсть! А ну, пружина! Дивіться, яка пружинка. Дістали з грузиком. Ну що, відмиємо, хай буде.
Але магніт працює, ми думали, що він не працює.
А ну, держи. Зараз буде мастер-клас. Пух, красивий заброс.
Сюди треба кинути там таке вертушку.
Оп. Потихенечку. Опа, був якийсь крупний камінь. Так, я думаю, що поки нічого не взяли. Оп.
Таке щось як то є. Гвоздь якийсь чи що?
Да, друзі. Якийсь ржавий гвоздь.
Там.
Так, следующий заброс від професіонала. Так. Провіряємо. Опа, поки що нічого. О, прямо під дерево. Саме ідеальний заброс. Зараз я звідти дістану щось. О, а там піщане дно.
Угу.
Таке більш м'ягеньке. Спробуємо дістати вертушку нашу. Так, передаємо естафету менеджеру. Побачимо, що буде. Під дерево закидаємо. Так, кидаємо останній раз і потім покажемо, що ми знайшли. Так, ітоги, що ми знайшли. Пружинка ржава, як тисячолітня, але вона там лежала. Ось бачите, така кришка від пива. Ось така. Цвях. Я не знаю, що він там робить, хто тут гвозді забивав, але цвях. Ну і все, більш нічого. Так, друзі, знайшли ми ще один цвях тільки що. Останній раз закидали. Так що у нас тепер два цвяхи, кришка і пружинка. Непоганий улов. Ну що, щуку ми не зловили. Попробували покидати на магніт. На магніт зловили пружину, кришку від пива і два цвяхи. Прикольна рибалка, все нам сподобалось, окрім того, що не клювала щука. Ну нічого страшного, ми її ще знайдемо і виб'ємо.
На цьому каналі ми не тільки будемо показувати риболовлю, На хижака чи на якусь таку іншу рибу. Але будемо показувати і наші пригоди, які різні походи, подорожі до лісу, до гор.
А також буде ще багато різних цікавих пригод. Ну а ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. Побачимося ми в наступному відео. Надіюсь, що це вже не буде рибалка, а щось цікавіше, ми щось придумаємо. Так що все, давайте. Будьте здорові, всім пока.